Усім добрий день! У сьогоднішньому відеоролику ми хочемо детально поговорити про реакції шкіри, які виникають після лазерного видалення татуювань або перманентного макіяжу під час впливу лазерного променя. Ми розбиваємо великі частинки пігменту на більш дрібні фракції, які здатні вивести з лімфатичною системою людини. Наша шкіра, сприймаючи ці частинки як чужорідне тіло або антиген, запускає цілий каскад реакцій, які спрямовані на те, щоб якнайшвидше це все вивести зі шкіри і відновити місце нашого впливу. У медицині така реакція називається асептичне запалення. Для нас візуально воно проявляється набряком і почервонінням зони нашої обробки. Ступінь набряклості та почервоніння у всіх буде індивідуальний. У когось це буде зовсім маленька реакція, практично непомітна, а у когось це буде такий хороший сильний набряк. Головними чинниками, які впливатимуть на формування набряклості та її ступінь, є такі. Це щільність пігменту і кількість перекриттів у тій зоні, в якій ми його видаляємо. Друге – це якість і склад фарби, а також наявність додаткових домішок у ній. Третє – це схильність людини до набряклості та до пастозності шкіри. Четверте – це місце проведення видалення татуажу або татуювання. Чим тонша або чутливіша шкіра в місці видалення, тим, як правило, буде і більший набряк. І останній п'ятий фактор – це наявність у клієнта супутньої патології з боку судин. Наприклад, це може бути купероз або розацеа, або якщо в зоні, де ви видаляєте, є розширені судини і капіляри, то, як правило, ступінь набряклості буде набагато вищим. Давайте тепер розглянемо, як же ми зможемо допомогти нашому клієнту. Оскільки головними чинниками асептичного запалення є судинні реакції, то всі наші методи будуть спрямовані на зменшення судин і зменшення чинників асептичного запалення. Нормальними реакціями після видалення пігменту або татуювань є почервоніння і набряклість зони нашої обробки. Найпростішим способом і найшвидшим є використання відразу після процедури піни пантенол. Це досить відомий метод, тому показувати його ми не будемо. Як альтернативний варіант ми хочемо запропонувати використання альгінатної маски. Для цього ми її розбавимо дуже холодною водою і нанесемо на нашу брівку. Замішали нашу маску на дуже холодній воді і наносимо її на зону наших бровок і залишаємо на 10-15 хвилин.
Ще одним методом охолодження, зняття набряклості в зоні обробки лазером є використання ось таких ось гідрогелевих патчів. Ми їх акуратно прикладаємо. Такими ось помпажними рухами. Холод сприяє швидкому звуженню капілярів у зоні обробки. У клієнта зникає відчуття болючості, розпухання. І бачимо, як знижується почервоніння. Недоліком такої методики є те, що ці пакети потрібно постійно притримувати біля клієнта. Тому ми перейдемо до найсучаснішого та найзручнішого методу. Для цього на шкіру клієнта ми наносимо спеціальний косметологічний засіб, який необхідний для легшого ковзання маніпули, а також у своєму складі. Воно має зволожувальні та заспокійливі компоненти, які теж матимуть позитивний ефект на шкіру. І остання методика, яку ми сьогодні будемо використовувати для заспокоєння шкіри після лазерного видалення татуажу, це кріоманіпула. У наших найсучасніших моделях апарату вона йде за замовчуванням. Вона вмикається в роботу, коли починає працювати апарат. Відрегулювати температуру я можу спеціальним регулятором, який розташований на ній зверху. Починаємо роботу. Отже, ми попрацювали на нашій зоні 5-7 хвилин. Бачимо, як у нас суттєво знизилося почервоніння, і шкіра у нас стала блідорожева, набряк не спостерігається. Тепер будемо знімати нашу альгінатну маску. Подивимося, як заспокоїлася шкіра під нею. Прибираємо залишки. Як бачимо, альгінатна маска зняла трошки почервоніння, але набряклість спостерігається. У зоні обробки кріоманіпули набряклість взагалі відсутня і спостерігається легка рожевинка, яка мине за 5-10 хвилин. Також клієнт зазначає, що комфортно все-таки в зоні там, де ми проходили з холодом кріоманіпули. Такі ж методи підійдуть і при видаленні татуювань. Хочеться зазначити, що якщо порівняти гідрогелевий пакет і кріоручку, то перевага буде однозначно за апаратною методикою, адже яким би великим не був обсяг тату, маніпула все одно залишиться холодною. А ось пакет нагріється і, можливо, з великим тату він знадобиться не один.
Якщо ви працюєте не тільки з видаленням татуажу або татуювань, а також проводите різні косметологічні процедури. Така маніпула, як кріоліфтинг, вона допоможе вам проводити процедури зі зняття набряклості обличчя, зміцнення тонусу, підвищення тургору шкіри, зменшення зморшок. Якщо ви займаєтеся ін'єкційними процедурами, ви зможете використовувати цю ручку після проведення, наприклад, біоревіталізації або мезотерапії. Це дасть змогу знову-таки зняти набряклість і почервоніння, а також сприятиме тому, що не формуватимуться синці або петехії. А оскільки в цих апаратах передбачена ще четверта насадка, яка проводить процедуру лазерного омолодження шкіри, поєднуючи її з ручкою кріоліфтингу, ви зможете досягти чудових результатів з підтяжки птозу обличчя, зменшення глибоких зморшок. Вони чудово поєднуються і доповнюють одне одного. Якщо ви хочете спробувати, як ця процедура проходить на вас, ми вас із радістю чекатимемо до нас на презентацію в наш шоурум. Усі контакти ми залишимо під цим відео.
Дякую за увагу!